Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після нібито смерті двійника Путіна, якого розстріляв офіцер ФСБ на Валдаї, вся повнота влади перейшла до двох груп: Путіна з деякими олігархами та військовими і до Патрушева з деякими олігархами. Це підтвердив російський генерал розвідки, який веде телеграм-канал Генерал СВР. А ось що про двійників говорить російський професор Соловей.
Двойника Путина зовут Евгений Васильевич, он родом из Беларуси. Родом из Белоруссии. Евгений Васильевич. Да, плотник четвертого разряда. Чистая правда. Те из вас, дорогие друзья, кто видел так называемое новогоднее поздравление так называемого президента Российской Федерации, наверное, обратили внимание на то, что оно было очень коротким. Оно было не просто очень коротким, оно было одним из самых коротких за всю историю поздравлений от имени президента Путина. Обращаю ваше внимание, я не говорю президента Путина, от имени президента Путина. А почему оно было одним из самых коротких? Ответ находится на поверхности. Для того, чтобы не приглядывались и не прислушивались. Не приглядывались к внешности и не прислушивались к голосу человека. Но если вы чуть-чуть прислушаетесь, хотя бы чуть-чуть, и главное сравните это выступление с выступлением настоящего Путина двухлетней давности, то вы заметите, увидите, услышите, главное услышите ощутимое различие. Я получил огромное количество откликов сразу же после выступления так называемого президента, и все эти отклики сводились к одному. Да, мы увидели, услышали и мы убедились в вашей правоте. И обратите опять же внимание на то, что содержание этого ролика, оно оказалось странно миролюбивым. То есть после того налета, который осуществили украинские вооруженные силы на город Белгород, ролик, записанный заранее, он был записан, если мне память не изменяет, не то за неделю, не то за 10 дней, было записано несколько вариантов роликов. То есть не один ролик, несколько вариантов на разные случаи жизни. Был в том числе и довольно агрессивный вариант, как сообщают хорошо осведомленные источники в лице небезызвестного телеграм-канала. Так вот, выбрали самый миролюбивый вариант, несмотря на события в Белгороде, не переписывали. Этот вариант не просто миролюбив, он еще абсолютно абстрактен. Если вы его послушаете и посмотрите, у вас не создается впечатление, что где-то совсем рядом, на границах России и захватывая в том числе Россию, уже без малого 2 года продолжается ожесточенный кровопролитный конфликт. Дорогие друзья, я обращаю ваше внимание, что вы можете безбоязненно говорить о том, что на самом деле, ну, если вы боитесь говорить, что Путина нет в живых, вы можете безбоязненно совершенно говорить о том, что Путина замещают двойники. Это не наказуемо и это не преследуется. И на то есть очень серьезные политические причины. Ну, как реагируют наши соотечественники? Ну, они реагируют по принципу, ну, плюем в глаза, это божья роса. Нет, не хочу сказать, что все. Многие или понимают, что их дурят, или ощущают, но не решаются что-либо сказать.
Ну а те, кто не хотят видеть, ну, согласитесь, точнее, те, кто видят, но не хотят думать, а те, кто вообще не хотят видеть, ну, мы, к сожалению, им помочь сейчас не в состоянии. Что касается <laughs> Запада, то он стыдливо отворачивается <laughs> вот так вот и покашливает, ну, это, знаете, такой покашливающий смешок в ладошку. Ну да, в конце концов, это дело русских. Если им нравится себя обманывать, ну почему мы должны им объявлять, что они сами себя дурят, пытаются дурить весь мир. Весь мир они, конечно, не обдурят. И в роли бенефициара готов выступить Китай. В то время как Запад стыдливо отворачивается, китайцы намерены выкрутить руки так называемому президенту, так называемому Путину, когда он, если, ну тем не менее визит, кажется, согласован, посетит Пекин в середине мая.
В той же час телеграм-канал «Генерал СВР» сьогодні про інсайдив наступне. Крім того, генерал окремо звернувся до росіян та закликав їх боротися з режимом Патрушева, оскільки Путін в такому випадку здаватиметься вам ще квіточками. Тіло ФСБшника, до речі, уже виловили з Москви ріки. Патрушев прибирає сліди кілера, який стріляв у Путіна, прибрали ж свої. Зараз Росія керує підконтрольний Патрушеву і елітам двійника. Пророцтво Нострадамуса про вбивство президента внутрішніми ворогами. Пишуть, що Зеленський, як і Путін, вірить у всякі символи, знаки та повороти долі. Коли він був ще молодим, неодноразово з'їжджав до Мольфара Нечая, який пророчив йому війти в історію. Втім, фінал буде плачевний для світу, невже збувається, пише телеграм-канал Мольфер. Люди здавна хотіли зазирнути у майбутнє, на цей попит завжди знаходиться пропозиція. У давній Греції цю функцію виконував дельфійський оракул, у Римі – гаруспіки. У середньовічній Європі астрологи. Зараз прогнозувати подальший хід подій намагаються різноманітні аналітичні центри, професійні футурологи, а також учасники битви екстрасенсів. Мішеля де Нотр-Дама, він же Нострадамус, найвідоміший в історії фахівець у галузі пророчої справи. Таку славу йому принесли опубліковані в середині 16 століття пророцтва 942 вірші Катерни, об'єднані у 10 глав Центурії. Ось уже більше 4 століть ці вірші намагаються розшифрувати та побачити у них майбутнє. Щоправда, вдається це тільки постфактум. Справа в тому, що Нострадамус, як професійний віщун, написав свої катерни максимально незрозуміло, у них мінімум конкретики, купа метафори, лише 14 разів вказані дати, та й ті не відповідають реальним рокам. До того ж, Нострадамус використовував старофранцузьку мову із вкрапленнями латини, італійської, німецької, створених на основі їх нових слів. Перші видання пророцтва рясніли одруками, які пізніше редактори виправляли на власний розсуд, а при перекладі на інші мови зміст ще більше спотворювався. Однак це і стало головною перевагою передбачень Нострадамуса. При бажанні у них Можна побачити що завгодно. Зараз на цій ниві працюють ентузіасти пророчої справи, автори конспірологічних роликів на YouTube та британські таблоїди. Щоправда, ефективність їхніх спроб розтлумачити катерну, наприклад, коливається в межах статистичної похибки. Наприклад, у вересні 2022 року в Британію різко підскочив інтерес до творчості письменника Маріо Ридінга. Тоді таблоїди та блогери рознесли новину, що те він ще у 2006 році правильно вказав рік смерті королеви Єлизавети. Однак це було єдине, що вгадав Ридінг відповідно до його тлумачень. У 2022 році Карл III мав зректися корони, а Канада, Австралія та Нова Зеландія проголосили себе республіками. Такі висновки письменник зробив на основі катерну про нетривале правління короля островів Карла III за версією Ридінга. Іншим тлумаченням щастить ще менше, і це чудово, адже в іншому разу у 2023 році ми стали свідками провалу місії на Марс, страшного голоду, початку Третьої світової війни, небесного вогню, падіння астероїду чи інших вид Армагеддону та обрання нового папи римського, який мав виявитися антихристом. Підбірка на 2024 рік не менш моторошна. Ось перелік передбачень Нострадамуса на наступний рік від сайту Астрофам, який публікує гороскопи, надає послуги астрологів та має півмільйона підписників у Фейсбука. Громадянська війна у США, зростання впливу Китаю, руйнівний ядерний вибух, незворотні зміни клімату, знову небесний вогонь на королівському палаці, що може потенційно призвести до кінця світу, посилення міграційної кризи на фоні терактів. Чоловік та жінки об'єднують зусилля для встановлення нового світового порядку, вбивство впливового світового лідера та поява нового, який у 2043 році встановить стійкий мир. Як усі ці події можуть одночасно відбутися в один рік, автори не уточнюють. Так само вони, за виключенням одного, не вказали і вірші, з яких черпали натхнення при складі прогнозу. Не менш моторошні передбачення відібрали і британські таблоїди, які потім полюбляють передруковувати українські ЗМІ у списку: війна за участі Китаю в Індійському океані, цунамі, кліматична катастрофа, початок Третьої світової, вибори нового папи римського, зречення Карла III. Останні чотири пророцтва найбільш популярні з посиланням на ті ж самі катерни. Їх публікували ще минулого року. Щодо пророцтва Нострадамуса конкретно про Україну, то наша країна у його збірнику не згадується під жодною назвою. Лише кілька разів йдеться про Дніпро, Дунай та Чорне море. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.